Найчастіше після перебування в зоні активних бойових дій, в зоні виконання спеціальних завдань, наші військовослужбовці повертаються з рядом проблемних питань. <clears throat> Зокрема, порушений сон, підвищена тривожність, рясне потовиділення і багато іншого. Це все природньо, тому що людина перебуває в зоні виконання бойового завдання під дією різних тригерів. І ці тригери діють на неї 24 години на добу. Після повернення таким військовослужбовцям важко адаптуватися в спокійних умовах, і вони потребують, окрім медичного, фізіологічного втручання для поліпшення їхнього фізіологічного стану, так і психологічної допомоги та реабілітації. В ході консультування таких військовослужбовців, в ході інтерв'ювання і роботи з ними проводжу первинну діагностику, виявляю рівень <clears throat> бойового стресу та наявність посттравматичного стресового розладу, адже це будуть вихідні показники для подальшого планування психологічної взаємодії на такого військовослужбовця. Після цього використовую в своїй роботі метафоричні асоціативні карти. У форматі легкого невимушеного спілкування в окремому приміщенні починаю знайомитися заново з цим військовослужбовцем і проговорювати всі моменти, про які він хоче поговорити. В ході цього розложую метафоричні карти на стіл. Бажано, щоб стіл був більшого формату, щоб можна було максимально викласти всю колоду асоціативних карт. І тоді вже пропоную для клієнта вибрати ті карти, які, наприклад, йому про щось говорять, там, про позитивні моменти, про негативні, про нейтральні, і прошу розказати. Таким чином відбувається взаємодія з підсвідомим. Людина, сама того не усвідомлюючи, починає проговорювати певні моменти. І в цих моментах можуть бути оці тригерні ситуації, які призвели до посттравматичного стресового розладу. В ході медичної та психологічної реабілітації з військовослужбовцем є покращення його психоемоційного і фізіологічного стану. Зокрема, після відвідування таких терапевтичних сесій, комусь потрібно декілька сесій, комусь значно більше. Хтось може ходити на ці сесії впродовж півроку. Відбувається поліпшення. Людина починає краще спати, в неї знижується рівень тривожності, <clears throat> вона не накручує собі в голові різні думки обсесивно-компульсивного спрямування. Поліпшується гармонізація навколо неї. Відповідно, людина комфортно з точки зору фізіології та психіки почуває себе в цьому соціумі. Вона починає будувати плани на майбутнє. І одним з елементів такого поліпшення є, власне, я завдячую, власне, в роботі з асоціативними метафоричними картами. Окрім цих карт, можна використовувати всі арт-терапевтичні техніки та технології. Дуже круто і класно діють воскові планшети. Також дуже гарно працює глина, дуже гарно працює арт-терапія. Навіть промальовування будь-яких психологічних травм допомагає вирішити в кінцевому результаті наявну проблематику.